Вітаю! Я Олена Хохлаткіна, актриса театру і кіно. Зараз я прочитаю справжнього листа до нашого героя від коханої людини. Пишу тобі і розумію, що ти не прочитаєш. Адже я клала квіти на твою могилу. Але думки не покидають дурну голову, і я пишу. Дуже боляче і дуже страшно від реальності. Минулої неділі ми були на акції до Дня ТРО на Майдані Незалежності. Я дивилась на жінок, які тримали прапори та фотографії своїх рідних, слухала їхні промови до народу, відчувала їх біль. Вони говорили про те, що шукають синів та чоловіків, які зникли безвісти ще з двадцять другого року. Дехто чекає батьків та братів з полону. Їм болить. Але вони ще мають надію. Моя ж практично згасла. Я пам'ятаю той липневий день, коли тебе привезли додому. шістнадцять місяців пошуку, і ось твоя родина збирає улюблені тобою речі, аби покласти їх в труну, бо ти ж їх так любив. Важко описати, що ми відчували в той момент. І я не бажаю жодній людині це відчути. За ці шістнадцять місяців ми чули безліч неймовірних історій, які ставалися з українськими родинами, що чекали на жадану звістку. Також чекали і ми. Та доля злісно з нас посміялась. Ті дні були наповнені горем, переповнені слізьми. Я фільмувала все. Адже хотіла хоч так залишити тебе з нами надовше. Люди на площі зустрічали тебе на колінах, а у вухах звучала така страшна і болюча пісня «Пливе кача». Люди прокладали тобі дорогу додому квітами. Але не так ти мав повернутися. Це так страшно обирати для рідної людини квіти з чорною стрічкою, прапор на домовину, аби він був гідний героя.
Ми говорили з тобою всю ніч, згадували тебе веселим, посміхались і плакали. Я знаю, що ти б не зацінив такого прощання, бо не любив сліз. Вибач, у нас не виходило по-іншому. Навіть зараз неможливо не відчувати, неможливо відкинути від себе той камінь, що так зручно вмостився на душі. Твій брат думає про тебе щодня. І ми не можемо повірити в те, що тепер наші зустрічі будуть на цвинтарі за старою церквою. Пройшло стільки часу, але я й досі вдивляюсь у кожне обличчя біля дому. Чомусь мені здається, що я йтиму з роботи, а ти сидиш на лавці біля будинку з дзигаром в зубах і коротко стриженою головою. Я й досі не подивилась фільм, який ми мали глянути разом. Я наважусь. Чесно. Але не знаю як. Тепер на Майдані у полі прапорців майорить і твій. Ти не уявляєш, як важко було його підписувати і ставити. Ми були на прощаннях з твоїми побратимами, бо ти ж не зміг. Ми плакали разом з родинами і кожною клітинкою тіла відчували їхній біль. Ми прощались з ними за тебе. Ти ж побачишся з ними вже там. Я перестала вірити в дива з березня двадцять третього року. Я перестала вірити у все. Але нехай ці дива не оминають оселі тих, хто ще має надію. А я буду й далі палити свічки на твоїй могилі. І разом з цим вдивлятись в кожне обличчя біля дому з дзигаром в зубах і коротко стриженою головою.